Найбільший обман в Іспанії – це те, що, живучи біля моря, тобі більше не треба їздити у відпустки. Я теж так колись думала. Тут ти насолоджуєшся сонцем, кавою на терасі, море кожен день за вікном.
На
Нащо мені ця відпустка? А насправді у відпустку ти їдеш не тому, що тобі дуже не подобається місце, де ти живеш і ти хочеш в тепло, хоча в Німеччині у нас так і було, а насправді навіть у раю ти все одно хочеш вирватися з буденності, змінити картинку, побачити нове.
ю
Це не про втечу від свого життя, це про нові враження і досвід. Пам'ятаю, як я думала спочатку, ну, буду платити більше, щоб жити біля моря і насолоджуватись, проте не буду їздити у відпустки. Це так не працює.
плюс
Плюс ми такі вибагливі і нам постійно чогось не вистачає. Хто живе 4 роки в Іспанії, кажуть мені: хочу снігу. Пам'ятаю, як в Україні розгрібаєш свій гараж від снігу, все завалило і думаєш, та за що? А тут в Іспанії всі знову хочуть цього. Ми такі складні, постійно хочемо чогось, що в нас наразі немає. Тому навіть якщо все подобається в Іспанії, море, сонце, спокій, відпустка все одно потрібна. А ви думали, що переїзд в теплі країни зробить відпустки зайвими?